Мій день, версія поїздка в Харків. Починаю ранок з догляду за обличчям та сніданку. Потім трохи погралася з кішкою. Зранку я зробила собі манікюр, а потім в такому вигляді пішла в Аврору. Знаєте, до ворожки не ходи, і так зрозуміло, чому я туди йду. А вже ж за боксами, так сказати, урвала. Після цього всього я тільки починаю збиратися, і ось така вже зібрана, готова йти на автобус. Дорога в мене займає 40-50 хвилин, коли як, а от я вже на Гагаріна йду в метро. Знаєте, пощастило так пощастило. Спустилася в метро, а от одразу мій потяг. Сьогодні я йду до стоматолога, подивіться, як гарно. Ну, Харків — це просто любов, я не можу. Ну і після стоматолога, щоб зуби 100% не повідпадали, треба було з'їсти круасан. Ну, це така база, ґрунт, основа. Я та сама жертва маркетингу, яка повелася на flat круасан. Ну, знаєте, це не як підошва, це смачно, але звичайні круасани смачніше. По традиції, вже ж відео та фото в вбиральні. Круасани я ходила їсти з мамою, потім вона мене пофоткала. І далі ми вдвох пішли гуляти. Ось ще кадри Харкова вам. Коли я в Харкові, мене прямо тягне до магазинів якоїсь фігні, вибачте мене. Ось я тут зайшла, подивилася, але перемога, я нічого не купила. По стандарту, а вже ж зайти в Нікольський. Потім заходила ще в Аврору, побачила там ось такі обручі і а вже ж придбала їх. Ну подивіться, бокси ще стоять в магазині. Не витримала, купила собі третій бокс за день. І от я вже їду додому. Вечірня рутина з новим обручем. Ось вмиваюся, доволі насичений день вийшов. Якщо хочете ще продовження таких влогів, пишіть про це в коментарі. Ну що, бувай!